Представники міського штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям, які виконують військовий обов'язок, повернулися із чергової поїздки в зону АТО. А за дорученням міського голови Юрія Вілкула вони відвідали всі військові частини, в яких служать криворіжці, і передали необхідні речі, перелік яких був попередньо погоджений із командуванням військових підрозділів.
Связались с командирами батальонов, взводными, ротными, и с каждым провели определенную работу и выяснили необходимость тех или иных материально-технических вещей, которые необходимы нашим ребятам. В среду, в четверг вечером мы выдвинули 42-й батальон, который уже в пятницу передислоцировался непосредственно в зону АТО. И всем военнослужащим, которые там находились, нашим, хочу сказать, именно криворожанам, мы привезли бронежилеты, потому что перед выездом, к сожалению, не было ни одного, кроме тех, которые на сегодняшний момент, благодаря ребятам из самообороны, это Штаньку Сергею, это Шаповалову Геннадию и другим, которые купили и привезли в город, остальные дозакупили, и ребята поехали на сегодняшний момент в зону АТО со средствами защиты.
У 40-му батальйоні криворізька делегація вручила нашим хлопцям кевларові каски, наколінники та наліктники, радіостанції, запчастини для транспорту та інструменти. А також передали військовим найсучасніший тепловізор дальністю до 1500 метрів.
Дорогие криворожане, хотелось бы поблагодарить вас за то, что вы оказываете посильную помощь в содержании батальона «Кривбасс». Благодаря вам у военнослужащих есть то, чего не может обеспечить государство. Даже благодаря вот вам имеется вот эта техника, которая у нас есть. Вам и руководству города, горисполкома, лично Вилкулу. Благодаря вам в нашем батальоне есть так необходимые приборы ночного видения, тепловизоры, которые на вооружении состоят, но не крайне необходимы для несения службы.
Завітали криворіжці і до 93-ї механізованої бригади. Передали від міста нашим військовим берці, тактичні ліхтарі, шкарпетки, нижню білизну, предмети особистої гігієни, каремати, дощовики, форму та медикаменти. Наступним пунктом став другий підрозділ 93-ї бригади. Криворізьким бійцям тут вручили гумові чоботи, 4 намети, тактичні ліхтарі і воду.
Также мы привезли во второй взвод карематы, медикаменты, дождевики, палатки, потому что ребята часто перемещаются и, соответственно, большие военные палатки для них достаточно тяжело сворачивать и разворачивать за очень короткое время.
А далі учасники поїздки розділилися, оскільки дорога була далекою та складною, пересуватися доводилося дуже обережно.
Мы отправились в 40-ю, так как необходимо было в срочном порядке доставить кевларовые каски, радиостанции, налокотники, наколенники, вот, дождевики, карематы, Вот. Приехав туда, мы, собственно говоря, попали уже на развод, когда ребята уходили на боевое задание. Соответственно, прямо с машины мы их одели, ну, дали все необходимое и, собственно говоря, дождались, пока оформят по тем людям, которых мы забрали, там просто были ранены, мы их забрали, привезли в Днепропетровскую область и, соответственно, в Кривой Рог для прохождения дальнейшего лечения.
Безпосередньо у розмові з солдатами та їхніми командирами учасники поїздки з'ясували, що їм потрібно довести, чого ще бракує. Побажання переважно стосувалися засобів захисту та предметів особистої гігієни. Про відвідини криворізьких підрозділів, які знаходяться на передовій, ділиться командир муніципальної гвардії Олександр Голяков.
Наши ребята воюют там в тяжелых условиях. Дух очень сильный. Они молодцы, они все там герои. И они убедились в том, что город их не оставляет. Что все, начиная от мэра, каждый день вникают в их нужды, их запросы. И они рядом с собой видят ту заботу, материальную заботу о них, воюющих в АТО.
Нині у місті готується допомога для бійців 17-ї танкової бригади, яка знаходиться під Горлівкою, повідомляють у штабі допомоги криворізьким військовослужбовцям, які виконують військовий обов'язок. В цілому діяльність штабу максимально сконцентрована на організації необхідної підтримки родинам криворізьких військових, які несуть службу в АТО. Наразі готується проект рішення міської ради про надання допомоги сім'ям військовослужбовців. Його депутати розглянуть на найближчій сесії.
Україна по-любому переможе.
Да. Слава Україні!